Чи доводилося вам коли-небудь дізнаватися, що ваша власна донька вважає вас тягарем, якого потрібно позбутися? Я дізналася про це у вівторок, у жовтні, о 2:30 дня, коли розбирала свої документи в кабінеті і почула розмову, яка назавжди змінила моє життя. Запах кави, яку я приготувала для нас обох, ще витав у повітрі, коли я почула, як Світлана шепоче по телефону у вітальні, наче той, хто замишляє щось жахливе. Я більше не можу за нею доглядати, докторе. Пані Галина стає все більш забудькуватою. Так, потрібно її швидше госпіталізувати. Мене звати Галина Ковальчук, мені 78 років. Я народилася і виросла тут, у Львові. Для тих, хто бачить мене сьогодні, я лише тендітна на вигляд вдова, яка залежить від догляду своєї єдиної доньки. Старенька пані з сивим волоссям, якій потрібна допомога, щоб згадати, де вона поклала окуляри. Принаймні, так усі думають, включно з моєю донькою Світланою. Але дозвольте мені розповісти вам таємницю. Я зовсім не така. За цим фасадом забудькуватої старенької ховається жінка, яка мовчки побудувала невелику імперію нерухомості. Власність, розкидана по Львову, інвестиції, що приносили плоди десятиліттями, бізнес, про який Світлана ніколи б не подумала, що я здатна вести. І серед цих бізнесів був дім, «Золота осінь», той самий будинок для літніх людей, куди вона планувала мене відправити. Іронія ситуації різонула мене, як холодне лезо. Моя власна донька хотіла покинути мене в закладі, який я купила 15 років тому, коли ще була просто непомітною бізнес-леді, що робила інвестиції для забезпечення майбутнього. Майбутнього, яке, очевидно, не включало поваги від моєї єдиної спадкоємиці. У той момент я відчула, як щось всередині мене змінилося. Це був уже не страх відторгнення чи біль від сімейної зради. Це було щось набагато небезпечніше, впевненість, що настав час показати, хто я є насправді, і дати урок, який Світлана ніколи не забуде. Знаєте, яка різниця між жертвою та месником? Жертва плаче і приймає. Месник спостерігає, планує і діє. Того дня, у свої 78 років, я перестала бути першою, щоб стати другою. Заплющте очі. Уявіть, що ви дізнаєтеся, що людина, яку ви любили найбільше в житті, яку виховували з усією ніжністю, яку захищали від усіх небезпек, планує позбутися вас, як непотрібних старих меблів. Як би ви відреагували? Я розповім вам, як саме я відреагувала, і, можливо, в кінці цієї історії ви зрозумієте, чому іноді помста є не просто задовільною, а необхідною. Щоб зрозуміти масштаби зради, яку я виявила, мені потрібно пояснити, ким я була до того фатального дня. Ким я вдавала, що є, і ким я насправді завжди була.
Галина Ковальчук, вдова банкіра Івана Ковальчука, мешканка Личаківського району протягом 80 років. Для сусідів, для родичів, для власної доньки я була типовою львівською пані, практикуючою християнкою, чудовою кухаркою, відданою бабусею, яка ніколи не пропускала недільної служби. Жінкою, яка пекла найкращі сирники в регіоні і завжди мала слово розради для тих, хто цього потребував. Світлана виросла, бачачи цю версію мене, турботливу матір, яка водила її до школи і забирала, брала участь у всіх батьківських зборах, шила костюми на новорічні свята і ніколи не забувала про дні народження. Після того, як Іван помер 10 років тому, вона природно взяла на себе роль доглядальниці, думаючи, що я загубилася без чоловіка, який би мене направляв. Як же вона помилялася? Чого Світлана ніколи не знала, так це те, що навіть під час мого шлюбу я вела паралельне життя, скромне, але процвітаюче. Поки Іван працював у банку і займався домашніми рахунками, я інвестувала залишки сімейного бюджету. Купувала дешеві земельні ділянки на околицях, невеликі приміщення в центрі, квартири, що потребували ремонту. Нічого помітного, нічого, що викликало б цікавість. Я з юності навчилася, що в Україні 70-х і 80-х років заміжня жінка, яка демонструвала занадто багато знань у бізнесі, сприймалася з недовірою. Тому я розробила просту стратегію – бути недооціненою. Дозволити їм бачити мене як віддану домогосподарку, поки я будувала своє майно в тіні. З роками моє портфоліо нерухомості зросло. Коли Іван помер, я вже володіла 17 об'єктами нерухомості по всьому Львову. Світлана успадкувала лише наш будинок і деякі заощадження, достатньо, щоб жити комфортно, але недостатньо, щоб стати незалежною від орендної плати, яку я отримувала щомісяця. Вона вважала, що ця орендна плата надходить лише від двох квартир, які залишив Іван. Ніколи не ставила під сумнів, чому суми завжди були точними, завжди вчасними. Ніколи не питала, чому я ніколи не турбувалася про гроші, хоча була лише бідною вдовою. Правда в тому, що мені подобалася ця динаміка. Світлана відвідувала мене щотижня, дзвонила щодня, почувалася корисною, доглядаючи за мамою. Я, у свою чергу, мала компанію доньки, не відмовляючись від своєї справжньої незалежності. Це була домовленість, яка чудово працювала. Аж до того дня, коли я виявила, що моя донька бачить у мені не улюблену матір, а тягар. Не жінку, що заслуговує на повагу, а незручну стару, яка заважає її життєвим планам. Поступово ознаки, які я ігнорувала, почали набувати сенсу. Все коротші візити, нетерплячий тон, коли я повторювала якусь історію, спосіб, яким вона дивилася на мою квартиру, розраховуючи її вартість. Як вона завжди питала про мої нечисленні речі і чи я вже впорядкувала папери, щоб полегшити справи, коли я піду. Світлана дбала про мене не з любові. Вона захищала свою спадщину.
І саме тоді я зрозуміла, якщо вона може вдавати, що є відданою донькою, я можу продовжувати вдавати, що є беззахисною матір'ю. Різниця в тому, що цього разу моя гра мала дуже конкретну мету. Звук голосу моєї доньки, що шепотіла по телефону, досі лунає в моїй свідомості, як сирена швидкої допомоги. Кожне слово було точним ударом кинджала в образ, який я мала про наші стосунки. Докторе Бойко, ви можете підготувати документи? Ні, вона не буде сильно опиратися. Вона стає все більш розсіяною, повторює одні й ті ж історії. Так, у мене є довіреність на медичні питання. Скільки? 9 тисяч гривень на місяць. Добре, це того варте. 9 тисяч гривень. Ціна моєї свободи становила 9 тисяч гривень на місяць для Світлани, менше, ніж вона витрачала на салони краси. Я продовжувала вдавати, що розбираю свої документи, але вся моя увага була прикута до тієї розмови, яка розкривала справжній характер моєї доньки. Мої пальці тремтіли не від слабкості, а від стриманого гніву. Будинок хороший. Дім «Золота осінь». Ідеально, я знав його репутацію. Ні, їй не потрібно знати подробиці зараз. Я скажу їй, що це лише тимчасове переміщення, щоб краще відновитися. До п'ятниці. Домовилися, докторе. Дім «Золота осінь». Мій будинок для літніх людей. Місце, яке я купила у 2007 році як інвестицію, але підтримувала в робочому стані, бо вірила у важливість надання гідного догляду людям похилого віку. Світлана хотіла госпіталізувати мене у мій власний заклад, не знаючи, що кожна копійка, яку вона заплатить, повернеться безпосередньо до мене. Іронія була настільки жорстокою, що на мить я подумала, що бачу кошмар. Коли Світлана поклала слухавку, я глибоко вдихнула і змусила свій голос звучати крихко і невинно. Доню, з ким ти розмовляла? А, мамо, це просто лікар підтверджував ваш прийом на наступний тиждень. Нічого важливого. Брехня зійшла з її вуст так природно, що мене пройняв холод. Скільки разів вона мені вже брехала? Скільки таких розмов вона вела за моєю спиною? Протягом решти дня Світлана грала роль люблячої доньки з майстерністю, яка мене вразила. Приготувала мій улюблений полуденок, впорядкувала мої ліки, запитала про моє здоров'я з тією відрепетированою турботою, яку я тепер розпізнавала як чисту гру. Мамо, ви останнім часом дуже забудькуваті. Не думаєте, що було б добре поговорити з фахівцем? Фахівцем. Доктором Бойком, чоловіком, який брав 9 тисяч гривень за госпіталізацію здорових людей похилого віку. Я почуваюся добре, доню. Просто трохи втомилася. Це нормально для мого віку. Саме тому, мамо. Саме тому я думаю, що оцінка була б важливою. Лікар дуже хороший, у нього є спеціалізована клініка для людей похилого віку.
Третього віку. Наче я була товаром із простроченим терміном придатності. Тієї ночі, після того, як Світлана пішла, я не спала допізна, думаючи про те, що дізналася. Мене боліла не лише зрада, а й розважлива холоднокровність, що стояла за нею. Моя донька спланувала кожен крок, співучасник лікар, медична довіреність, отримана обманом, розповідь про моє нібито погіршення психічного стану. Вона вивчила мій розпорядок дня, спостерігала за моїми звичками, визначала моменти звичайної неуважності як ознаки деменції. Перетворила мій похилий вік на зброю проти мене самої. Але Світлана зробила одну фатальну помилку. Вона недооцінила, ким я була насправді. Думала, що має справу з беззахисною старенькою, яка пасивно прийме будь-яке рішення, прийняте для її ж блага. Не уявляла, що провокує жінку, яка побудувала багатомільйонне майно, використовуючи ту саму стратегію, яку вона намагалася застосувати проти мене, вдавати слабкість, щоб застати інших зненацька. Тієї ночі я прийняла рішення, яке назавжди змінить хід нашого життя. Якщо Світлана хотіла грати в гру сімейної маніпуляції, я покажу їй, як грає справжній майстер. Бо різниця між нами була простою: вона вдавала, що розумна. Я вдавала, що дурна. І тепер гра змінила правила. Протягом наступних днів я перетворилася на найпереконливішу актрису у Львові. Кожна забудькуватість, кожен момент замішання, кожне прохання про допомогу в простому завданні були ретельно розраховані, щоб підсилити розповідь, в яку Світлана хотіла вірити про мене. «Доню, де ти казала, що поклала мої окуляри?» Питала я одного ранку, чудово знаючи, що вони лежать на видному місці на столі поруч. «Мамо, ваші окуляри тут, перед вами», відповідала вона з тим тоном вимушеної терплячості, який знають ті, хто має справу з проблемними літніми людьми. «О, так. Вибач, я справді дуже розсіяна». Кожна взаємодія була театральною виставою, де я грала роль вразливої головної героїні, поки Світлана все більше переконувалася, що робить правильну річ, відправляючи мене в будинок для літніх. Чого вона не знала, так це те, що поки я вдавала деменцію, я все документувала. Мій смартфон, яким, на думку Світлани, я ледве вміла користуватися, став моїм головним інструментом. Я записувала наші розмови щоразу, коли вона торкалася теми мого погіршення. Фотографувала документи, які вона стратегічно розкидала, щоб я їх випадково знайшла, медичні довіреності, кошториси будинків для літніх людей, навіть уже заповнену психіатричну оцінку із симптомами, які я нібито виявляла. З кожним днем моя донька ставала все сміливішою. Почала запрошувати доктора Бойка додому в якості друга лікаря. Його розмови зі мною були справжніми допитами, замаскованими, де він намагався змусити мене помилитися у відповідях про дати, імена чи нещодавні події. «Пані Галино, ви пам'ятаєте, який сьогодні день?» «Вівторок», – відповідала я, знаючи, що це четвер. «А який місяць? Вересень чи жовтень?»
Ох, доню, допоможи мені. Світлана та лікар обмінювалися співучасницькими поглядами, записуючи кожну мою помилку. Вони не знали, що я запам'ятовувала кожне питання, кожну реакцію, кожен прошепотілий коментар, який, на їхню думку, я не чула. Вона явно в дегенеративному процесі, пробурмотів доктор Бойко Світлані під час одного з таких візитів. Часова дезорієнтація, втрата короткочасної пам'яті, зростаюча залежність. Це класичний випадок. Докторе, ви думаєте, безпечно їй залишатися одній? Запитала Світлана з тією театральною турботою, яка вже стала її візитною карткою. Безумовно, ні. Госпіталізація була б найдоцільнішою як для її безпеки, так і для вашого спокою як відповідальної доньки. Відповідальної доньки. Ці слова мали гіркий присмак лицемірства. Але моє розслідування на цьому не зупинилося. Використовуючи свої старі контакти людей, яких я знала з часів активної підприємницької діяльності, але про яких Світлана абсолютно нічого не знала, я почала досліджувати доктора Бойка. Те, що я виявила, не здивувало мене, але дало ще більше боєприпасів для мого плану. Доктор Бойко був не просто жадібним геріатром, він був фахівцем з непотрібних госпіталізацій. За останні 5 років він діагностував деменцію у десятків абсолютно здорових людей похилого віку, завжди за співучасті родичів, зацікавлених у тому, щоб позбутися відповідальності або прискорити процес успадкування. Його схема була витонченою, він знаходив сім'ї, де існувала напруженість між поколіннями, пропонував гуманне рішення госпіталізації та ділив гроші з родичами, які погоджувалися на гру. Люди похилого віку, опинившись у закладі, рідко могли змінити ситуацію. Найбільш обурливим було те, що багато випадків сталися у моєму власному будинку для літніх людей. «Золота осінь», який я підтримувала як місце гідного догляду, став улюбленою сценою доктора Бойка для його сімейних афер. Чим більше я розслідувала, тим бруднішою ставала ситуація. Світлана діяла не з імпульсу чи відчаю. Вона спланувала моє соціальне усунення з холоднокровністю, яка мене щиро вразила. Через телефонні розмови, які я таємно записувала, я дізналася, що вона вже консультувалася з адвокатом про те, як прискорити процес опіки, вже відвідувала інші будинки для літніх, щоб порівняти ціни, і навіть почала будувати плани, що робити з моєю квартирою після того, як мене госпіталізують. Мама завжди мріяла подорожувати, сказала вона по телефону подрузі. Я виконаю цю мрію за неї, продавши квартиру і використавши гроші на оплату перебування в дійсно хорошому місці. Подорожувати. Моя мрія – подорожувати. Жінка, яка знала всі мої смаки, страхи та справжні мрії, вигадала фальшиву мрію, щоб виправдати свою жадібність. Але найшокуюче відкриття прийшло, коли мені вдалося отримати доступ до розмов між Світланою та деякими нашими далекими родичами.
Вона створила цілу розповідь про моє погіршення, поширюючи серед дядьків, двоюрідних братів та знайомих сім'ї, що я стаю небезпечною для самої себе. Тітка Галина спалила каструлю на плиті минулого тижня, розповіла вона моїй племінниці Мар'яні. Залишила газ увімкненим на всю ніч іншого дня. Я дуже боюся залишати її одну. Брехня. Витончена брехня, яку вона систематично поширювала, щоб створити мережу підтримки для свого рішення про госпіталізацію. Коли настане момент, всі родичі скажуть: бідна Світлана, вона робить усе можливе для своєї матері. Маніпуляція була настільки витонченою, що на мить я відчула щось схоже на захоплення стратегічним інтелектом моєї доньки. Якби вона спрямувала цю ж хитрість на законні цілі, могла б побудувати блискучу кар'єру. Я вирішила особисто відвідати дім «Золота осінь». Не як власниця, а як літня жінка, зацікавлена у знайомстві з умовами. Те, що я там знайшла, ледь не змусило мене зламати свою маску крихкої старенької. Чи можете ви уявити собі таку зраду? Коли ви розумієте, що ваша довіра була використана проти вас. Це історія, яка показує, що іноді для відновлення справедливості потрібно грати за тими ж правилами, що й ваші супротивники. Підпишіться, щоб побачити, як Галина перевертає гру. Приймальня, не знаючи, що розмовляє з власницею, була напрочуд відвертою. «Ви шукаєте для себе чи для родича?» – запитала вона тим професійним тоном, що ледь приховував нудьгу. «Для себе. Моя донька вважає, що це було б доцільно». Усмішка приймальні ледь помітно змінилася. Це була усмішка, яку я вже бачила раніше, усмішка того, хто розпізнає потенційну жертву. Під час екскурсії я почала помічати деталі, які мені раніше, як власниці, вислизали: кімнати із замками зовні, ліки, що видавалися в незрозумілий час, здорові на вигляд люди похилого віку, які тихо говорили про те, що не можуть приймати неавторизованих відвідувачів. Дім «Золота осінь» перетворився на в'язницю, замасковану під геріатричну клініку. Саме тоді я зустріла Оксану, медсестру, яка працювала там понад 10 років. Вона мене відразу впізнала. Я врятувала її роботу роками раніше, коли інші адміністратори хотіли її звільнити за те, що вона ставила під сумнів певні медичні практики. «Пані Галино», – прошепотіла вона, коли ми залишилися самі в коридорі. «Ви не повинні бути тут». «Не так. Чому, Оксано? Бо я знаю, що ви прийшли як пацієнтка, і знаю, що ви не повинні бути пацієнткою ніде». Оксана розповіла мені все. Як доктор Бойко перетворив будинок на машину для заробляння грошей на покинутих людях похилого віку, як сім'ї платили додатково, щоб їхніх родичів тримали під контролем за допомогою непотрібних ліків, як фальсифікувалися документи для виправдання постійних госпіталізацій. Скільки випадків, подібних до мого, тут є? Запитала я. Багато, пані Галино. Дуже багато. Цілком дієздатні люди, яких замкнули, бо вони комусь заважали.
У той момент, дивлячись на коридори місця, яке я створила як гідний притулок, відчуваючи запах дезінфікуючого засобу, змішаного з покинутістю, щось остаточно зламалося всередині мене. Це більше не було про Світлану, не про мою особисту зраду. Це було про цілу систему, яка перетворювала синівську любов на бізнес, яка робила старість можливістю для експлуатації, яка ставилася до людей як до проблем, які потрібно вирішити за гроші. І я була в центрі цієї системи. Моя власна інвестиція стала інструментом мого знищення і знищення десятків інших людей. «Оксано», – сказала я з твердістю в голосі, яка здивувала мене саму. «Мені потрібна твоя допомога для чогось дуже важливого. Все, що завгодно, пані Галино. Я дозволю їм госпіталізувати мене сюди. І коли це станеться, мені потрібно, щоб ти документувала все, що бачиш. Кожну невідповідність, кожне непотрібне лікування, кожне порушення прав. Можеш це зробити для мене?» Оксана подивилася на мене, ніби я збожеволіла. «Пані Галино, ви не можете цього робити. Я знаю, як працюють ці госпіталізації. Опинившись тут, дуже важко вийти». Я знаю, Оксано. Але іноді, щоб перемогти систему, потрібно зрозуміти, як вона працює зсередини. І в мене є перевага, якої не мав жоден інший пацієнт. Я власниця цього місця. Саме в цей момент Галина, беззахисна старенька, померла назавжди. І народилася Галина Месниця. Бо я зрозуміла щось, про що ні Світлана, ні доктор Бойко не здогадувалися. Вони не просто вчиняли злочин проти мене. Вони вчиняли злочини на моїй власності, використовуючи мою власну компанію для експлуатації вразливих сімей. Це більше не було особистим питанням. Це було питанням справедливості. І я була в унікальному становищі, щоб цю справедливість здійснити. Я повернулася додому того дня з готовим планом у голові. Планом, який змусить Світлану, доктора Бойка та всіх, хто причетний до схеми, засвоїти урок, який вони ніколи не забудуть. Вони хотіли, щоб я була госпіталізована в дім «Золота осінь». Чудово. Я буду госпіталізована. Але не як жертва, а як власниця під прикриттям, готова розкрити все і всіх. План був приведений у дію. В п'ятницю, о 2:30 дня, Світлана приїхала до будинку для літніх людей у супроводі доктора Бойка на нашу оглядову зустріч. Я спостерігала за ними з вікна їдальні. О 3-й годині мене викликали до зали засідань на зустріч, яка змінить наше життя назавжди. «Мамо, як ви?» Світлана підвелася, щоб обійняти мене з тією театральністю, яку я вже так добре знала. «Добре, доню. Трохи розгублена, але краще. Добре. Докторе Бойко, як її прогрес?» Пані Галина добре реагує на лікування. Ліки діють. Вона спокійніша, більш адаптована. Лікування. Ліки. Брехня про ліки, які я ніколи не приймала. Докторе, як ви думаєте, скільки часу моїй мамі доведеться тут залишатися?
Ну, Світлано, як ми обговорювали, випадки, подібні до вашої матері, рідко дозволяють повернутися додому. Найбезпечніше – розглядати постійну госпіталізацію. Постійну. Це слово пролунало в залі, як вирок. Мамо, що ви думаєте? Це був мій сигнал. Момент, на який я чекала тижнями. Доню, можу я поставити запитання? Звичайно, мамо. Ти мене любиш? Питання застало Світлану зненацька. Звичайно, люблю, мамо. Тому я все це роблю. Все це. Що саме? Дбаю про вас. Гарантую, що ви в безпеці. Безпеці, повторила я слово повільно. Цікаво, що ви використовуєте це слово. Саме тоді я тричі постукала по столу, умовлений сигнал для Оксани. Двері зали відчинилися, і увійшли троє людей. Оксана, доктор Шевченко, мій таємний адвокат, і, на повний подив Світлани та доктора Бойка, адміністративний директор будинку, пан Михайло. Що тут відбувається? Доктор Бойко підвівся, явно збентежений. Сядьте, будь ласка, сказала я голосом, що більше не звучав крихко чи розгублено. Настав час серйозно поговорити. Світлана подивилася на мене, ніби бачила привида. Мамо, ви добре? Я чудово, Світлано. Завжди була. До речі, хотіла б належним чином представитися доктору Бойку. Я простягнула йому руку. Галина Ковальчук. Приємно познайомитися. І я власниця дому «Золота осінь». Тиша, що настала, була оглушливою. Доктор Бойко зблід. Світлана відкрила рота, не в змозі вимовити ні слова. Директор кивком голови підтвердив. Саме так. Пані Галина є нашою власницею вже 15 років. І останні 3 дні вона особисто документувала низку порушень, що відбуваються в цьому закладі. Неможливо, пробурмотіла Світлана. Моя мати не має на це грошей. Вона ледве може сплатити рахунки. Ваша мати, докторе, втрутився Шевченко, відкриваючи теку, повну документів, володіє 17 об'єктами нерухомості у Львові, інвестиціями в 3 різних банках і чистим капіталом приблизно в 5 мільйонів доларів. Число пролунало в залі, як бомба. Докторе Бойко, продовжила я, хотіли б ви пояснити моїй доньці схему, яку ви вигадали, чи бажаєте, щоб я розповіла? Доктор Бойко спробував підвестися, але доктор Шевченко був швидшим. Докторе, пропоную вам залишатися сидіти. У нас є кілька запитань щодо вашої медичної практики за останні роки. Це непорозуміння. Я не маю нічого спільного з жодними схемами. Впевнені?
Оксана поклала на стіл диктофон. Бо в мене тут 3 години ваших розмов, де ви обговорюєте ціни на госпіталізацію, непотрібні ліки та як тримати здорових пацієнтів під контролем. Звук власного голосу з диктофона змусив доктора Бойка впасти на стілець. А ти, Світлано. Я повернулася до доньки, яка була в стані повного шоку. Хотіла б ти послухати деякі з розмов, які ми мали останніми місяцями. Я натиснула «плей» на іншому диктофоні. Її голос пролунав у залі: я більше не можу за нею доглядати, докторе. Бойко, ви впевнені, що вона не створить проблем? Бо моя мати завжди була впертою. Після того, як вона буде тут, з відповідними ліками, вона стане набагато слухнянішою. З кожною фразою я бачила, як Світлана здувається на стільці, як надувна лялька, що втрачає повітря. Мамо, я. Ти що, Світлано? Любиш мене? Бажаєш мені добра? Дбаєш про мене? Я хвилювалася. Ви були розгублені, забудькуваті. Я вдавала, що розгублена, мій голос пролунав по залі. Тижнями я вдавала, що я та беззахисна старенька, якою ти хотіла мене бачити. Вдавала, що забуваю речі, вдавала, що гублюся, вдавала, що потребую допомоги. І знаєш чому? Щоб побачити, як далеко ти здатна зайти. Пані Галино, м'яко втрутився доктор Шевченко, можливо, краще пояснити юридичні наслідки ситуації. Так, перейдемо до наслідків. Я випросталася на стільці. Докторе Бойко, проти вас порушено справу за незаконну медичну практику, незаконне позбавлення волі, створення злочинної групи та привласнення майна. МОЗ вже повідомлено. А ти, Світлано, запитала я з ниткою голосу, ти, моя люба доню, намагалася госпіталізувати мене проти моєї волі, використовуючи фальшиві документи. Це називається незаконне позбавлення волі та спроба заволодіння майном недієздатної особи. Злочини, за які можна отримати від 2 до 5 років в'язниці. Але, мамо, я ж ваша донька. Саме тому це ще серйозніше. Насильство проти літньої людини, обтяжене родинними зв'язками. Світлана почала плакати. Це були не сльози розкаяння. Це були сльози того, хто нарешті зрозумів масштаби втраченого. Мамо, будь ласка, пробачте. Я не знала. Не знала чого. Що я не хвора. Що ти несправедливо мене замикаєш. Чи не знала, що в мене є ресурси, щоб захиститися? Я думала. Ти думала, що можеш позбутися незручної матерії і отримати спадщину. Думала, що я дурна старенька, яка повірить у будь-яку історію. Думала, що можеш накачати мене ліками, щоб я мовчала і більше не заважала. Тиша знову запанувала в залі.
Але знаєш, що найсумніше у всьому цьому, Світлано? Продовжила я зі спокоєм. Якби ти прийшла до мене і сказала: «Мамо, я втомилася, мені потрібна допомога». Якби ти була чесною. Якби ставилася до мене як до людини, а не як до проблеми. Я б тобі допомогла. Я б поділилася своїми ресурсами. Я б знайшла рішення, яке влаштовувало б нас обох. Але ти обрала шлях зради. Ти обрала обман, ліки, ув'язнення. Я підвелася зі стільця. Вперше за багато місяців мені не довелося вдавати слабкість. Відсьогодні ти більше не маєш права на мою спадщину. Документи вже змінено. У тебе більше немає ключів від моєї квартири. Немає довіреності. І більше немає матері. Пані Галино, втрутився пан Михайло, а як щодо будинку для літніх? Щодо будинку, ми проведемо повну чистку. Доктор Бойко та всі причетні лікарі звільнені. Ми переглянемо всі випадки госпіталізації за останні 5 років. І ми впровадимо систему аудиту, яка гарантує, що це більше ніколи не повториться. Я подивилася на Світлану востаннє. А, і Світлано, ті 9 тисяч гривень на місяць, які ти збиралася платити за моє перебування, можеш їх зберегти. Тобі знадобляться на адвоката. Поетична справедливість була дотримана. Донька, яка хотіла госпіталізувати мене у мій власний будинок для літніх, дізналася, що будинок був мій. Лікар, який заробляв на моєму ув'язненні, дізнався, що я платила йому зарплату. І всі вони дізналися, що недооцінювати 78-річну стареньку може бути найдорожчою помилкою в їхньому житті.